Залетів вчора з дивану такий от коментар від якоїсь людини. Якоїсь людини, тому що у людини ні аватарки, ні імені, нічого. Отже, запитав я вчора майстрів, скільки може коштувати монтаж душової системи, яка коштує 150 тисяч гривень. На що ось ця от людина написала ось такий от коментар, що за 150 тисяч гривень ти маєш її поставити безкоштовно. Я йому задав питання, а що я ще маю зробити? А він мені написав, а навіщо ви провокуєте майстрів ризиками, типа ціна монтажа висока через ризик дорогої вартості? Так, дійсно це так, тому що в своїй роботі ми неодноразово зустрічали випадки, коли майстри низької кваліфікації монтували речі дороговартості, били їх, розбивали, подряпали і так далі, і просто знімалися з об'єкту, і вже їх ніхто не знайде. Звичайно, такі речі монтують тільки люди, які займаються цією професією вже не перший рік, які мають кваліфікацію, які мають якісний класний інструмент, все для того, щоб змонтувати ось цю систему. Але я впевнений, якщо майстер прийде монтувати саме таку систему і побачить, скільки вона коштує, майстер захоче відсоток від вартості за її установку. Але при тому всьому він буде гарантувати, що монтаж буде виконаний правильно, чітко і без зауважень там до якихось, з зауваженням до якихось там деталей, він не буде пошкребаний і так далі, тому подібне. Саме тому я задав це питання для того, щоб майстри написали. Але ні, людина ось з диванчику написала повідомлення. Я, в принципі, дякую тобі за те, що відреагував. І отак от, все-таки я чекаю відповідь майстрів і саме їхню думку, тому що вони стикаються з такими речами. От мені цікаво, чи буде коштувати дорожче такий монтаж.